Війни закінчується, але ми з вами зустрілись тільки зараз, отож, мої вітання. Також вітаю вас усіх з Днем захисника та захисників та захисниць. Та ще й, звичайно, з Днем козацтва. Теж хочу вас привітати з державними святами. Ну, а ми з вами продовжимо сьогоднішнє читання Євангелія і будемо міркувати над тим, що ж нам Христос через своїх учнів-євангелістів вирішив передати. Отож, читаємо. Одного разу прийшов Ісус у краї Тірські та Сидонські, його жінка хананеянка, вийшовши з тих країв, кричала йому, кажучи: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». От тут декілька таких моментів, які я вважаю, що ми маємо з вами проговорити. Перше, це те, що Христос посилав апостолів до іудеїв. Сам же ми бачимо з апостолами, ну, коли вони самі проповідували, так? Але сам з апостолами сам вирішує йти в міста язичницькі, в околи, ну, якби, там, де проживали регіон Тиру і Сидону, тобто і міста, і прилеглі землі до цих міст, які відносились. Тобто там проживали язичники. Апостоли туди не посилались для проповіді, а Христос сам з апостолами йде. Це пояснюється, ну, є два моменти, два таких різних тлумачення. Одне говорить про те, що через це Христос побачив, що іудеї, фарисеї і люди, які слідували за фарисеями, не прийняли його проповідь, і через це вирішує йти до язичників. А інше тлумачення говорить про те, що Христос, так як його усюди переслідували іудеї, і фарисеї, і іудеї, якби чергове бажання Христа усамітнитися з учнями, він вирішив піти в ті краї, де нема іудеїв, де їх мало, де проживають язичники, де про нього мало відомо, і якби таким чином побути наодинці з учнями. Проте ми бачимо, що нічого з цього не вийшло, тому що слава про Христа розповсюджувалась і, як ми знаємо, і на ті землі, які були навколо Іудеї, Галілеї, тобто язичники теж уже чули про Христа. І хананеянка, тобто язичниця, вийшовши з тих, кричала йому, кажучи: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Бачимо, що дочка не говорить «помилуй мою дочку». Ой, вірніше, мати не говорить «помилуй мою дочку». Тому що дочка вже була, ну, в такому важкому стані, яка тут навіть не те, що Мати просить милості. Дочка перебуває в такому стані, що вона не може просити милості, вона взагалі не віддає собі, отчот. Не може, вона не при пам'яті. Через це вона не так страждає, як мати. Мати бачить, як страждає її дочка, і їй дуже боляче, і їй тяжко. Дочка ж, яка одержима бісом, вона сама не віддає, якби, так би мовити, якщо так порівняти з людиною, яка в комі, людина в комі не віддає собі, вона не страждає, вона просто в комі, як в відключці. Ні, звичайно, можна тут до цього заперечення сказати, що багато хто виходив з коми, він там чув, відчував, але просто не міг керувати собою. Так і біснувата людина, коли біс керує людиною, біснувата людина знаходиться, її свідомість як в темниці, вона нічого не може з собою вдіяти. Біс керує тілом і всіма членами тіла, і через це людина в такій, як темниці. Але тут саме говориться про те, що дочка страждає, але вона якби от дійсно, як осторонь, як без пам'яті. А мати при пам'яті і бачить, які ці страждання її дочки великі. Через це матері дуже болить. І вона в першу чергу, так вона просить за свою дочку, але в першу чергу каже: помилуй мене. Тобто, зглянься на мене, я страждаю, бо бачу свою дитину, яка страждає. Мені дуже боляче. Але він не відповідав їй ні слова. І підійшовши учні його, просили його, кажучи: відпусти її, бо кричить услід за нами. Тобто Христос іде і не звертає увагу. І учні, по-перше, жінка своїми криками скоріше, привертала увагу, можливо, комусь і надокучала, хоча от в поясненні Феофілакта Болгарського він якраз заперечує те, що учням якби вона заважала, і вони якраз просили милості для цієї жінки у свого вчителя. Ми пам'ятаємо цього сліпця з Ієрихона, Вартимея, який теж кричав, то він дійсно заважав, і тоді там було сказано, що йому казали: замовчи, замовчи, не тривож учителя. Чи як діти хотіли підійти до Христа, а учні забороняли. Тут же про це не сказано. Тут сказано те, що учні пішли і просили, як вони просили за народ, який був в пустельному місці з Ісусом Христом, і вже була вечірня пора, і народ зголоднів, і треба було кудись їм далеко до поселень повертатися, і учні якби підійшли до Христа, що відпусти народ раніше, щоб вони могли кудись дістатися і поїсти. Тобто у учнів було таке почуття милосердя. І Христос, звичайно, і в даному випадку те саме, скоріше за все. Так вбачає в цьому Феофілакт Болгарський, і він стверджує, що учні якби підійшли до Христа саме просити за неї.
Христос, ми бачимо, дуже прохолодно відноситься. Тобто жінка йде, кричить, благає, а він якби не реагує. І може виникнути така думка, що така якась жорстокість зі сторони Христа. Проте ми, читаючи далі, побачимо, що це було, це був задум Христовий, аби явити віру цієї жінки. Христос знав про її віру, як Господь, але Він хотів явити, щоб цю віру і учням своїм, і тим, хто були поруч. Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». Тобто відповів апостолам. Апостоли прийшли, попросили за жінку. Він відповів, типу, я прийшов проповідувати і посланий для богообраного народу. Не для язичників, а от тільки для іудейського народу. Через це я не буду. Знову ж таки, це така виховний прийом Христос користується тут виховними прийомами. Тобто для того, щоб виховати своїх апостолів, щоб спонукати до міркування. Не просто взяти і зцілити, а щоб вони ширше, це спонукає їх <laughs> мислити ширше. І далі. Тобто апостоли попросили і отримали відмову. І жінка тоді, а вона, підійшовши, поклонилася йому, кажучи: «Господи, допоможи мені». Тобто жінка, після того, як апостоли за неї походатайствували і отримали відповідь, жінка сама підходить. І от гарне пояснення теж знайшов, що якраз в цьому випадку, цей випадок свідчить про те, що навіть святі за нас можуть ходатайствувати перед Богом, але найдієвішим є те, коли ми самі приходимо до Бога. Коли ми не просто, знаєте, в такій у священницькій практиці дуже зустрічається часто така ситуація. Люди приходять, замовляють молебні, подячні там, за здоров'я, за початок доброго діла чи подячні. Замовили і пішли по своїм справам. А священик сам собі може там, а священик має послужити. Чи там ту ж саму панахиду, чи літію, неважливо. Будь-яку, так, як називають, требу. Але ж це в першу чергу не священнику треба. Требу звершувати не священнику треба, а тій людині, яка прийшла в храм і вона має якусь потребу. Проте часто відбувається так, що замовили і пішли по своїм справам, а священник ти служи.
Священник може молитися, може часто молитися, можуть навіть святі на небі молитися. Але дане Євангеліє говорить нам про те, що молитися в першу чергу треба тому, хто має в цьому потребу. Тобто просити у Бога не священник, навіть не апостоли мають. А тобі треба, ти прийди до Господа і проси. Оце саме цей фрагмент сьогоднішній, євангельське зачало, нас повчає, що в першу чергу ми маємо налагоджувати свої стосунки і свою розмову з Богом, а не просити когось. Це найдієвіше. І вона попросила про допомогу: Господи, допоможи мені. Тобто зразу переходить і називає Христа Господом. Тобто настільки в неї була віра і дерзновіння, що ні, я буду просити, і я вірю, що він мені допоможе. Ну, в принципі, дуже схоже з цим сотником, який за свого слугу юнака просив. От два приклади, так? І ця язичниця, і той був римлянин, язичник, про те, яка була сильна віра. І навіть тоді Христос за сотника сказав, що такої віри я не бачив серед іудеїв. Ну і в даному випадку він теж був здивований вірою цієї жінки і хотів показати. І от ми читаємо далі, як він проявляв для інших віру цієї жінки. Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Та вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Взагалі, тут в цьому перекладі вірно відображене слово. Господь говорить щенята, тобто такі домашні улюбленці. Тому що от в церковнослов'янській мові сказано про псів. Не зовсім точний переклад, <laughs> але якщо ми говоримо про псів, то дійсно у іудеїв було досить, таке негативне відношення, тому що пси – це ті облізлі собаки, які живилися на помийках, там, куди викидували всі відходи, і були хворобливі, облізлі, і асоціювалися з нечистотою. І через це, коли порівняння йде з псом, то це було, досить таке, зневажливе ставлення. Ну, така крайня степінь зневажливості до людини, якої ти називаєш псом. Проте в даному випадку все-таки це тлумачення, от те, що я вам тільки що розказав, воно, не зовсім відповідає контексту Євангелія, тому що в контексті Господь не ображає хананеянку. Він порівнює, тому що пси – це щось нечисте і презирливе, а Христос говорить про щенят і порівнює з дітьми. Тобто діти – це є діти, це твої рідні, твоя кровинушка, а щенята – це твої домашні улюбленці. Звичайно, діти, вони найдорожчі. І Христос і порівнює, Він не принижує жінку, А він просто показує, що богообраний народ ближче був дорожчим був Богові, тому що саме з богообраним народом, з родоначальниками цього народу Господь уклав завіт, уклав договір. І через це якби вони є дітьми. А язичницькі племена, вони не презираються Богом. Він не ставиться до них зневажливо, він теж їх любить. Але якби любов до своїх дітей більше, ніж любов до домашніх улюбленців, домашніх тваринок. Проте жінка, ми бачимо, що мало того, що мало настирливість, дерзновіння, віру, проте мала і гострий розум, вона відповіла Христу теж достойно. А чому? Тому що вона хотіла отримати те, що міг дати Христос. І проявила гостроту свого розуму. Тоді та вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тобто жінка проявила і смирення, і дерзновіння, ті чесноти, які тільки що перечислив, проте в даній відповіді вона проявила ще й чесноту смирення. Вона погодилась: так, я нижче по статусу, ніж твій народ богообраний, але я все одно прошу твоєї милості, і я вірю, що ти цю милість подаси, тому що ти любиш як своїх дітей, так і можеш проявити милість і до тих, хто нижче по рангу, домашніх улюбленців. І тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її від того часу. Тобто ми бачимо, що Христос в повноті явив віру жінки для оточуючих. Адже він в вірі її не сумнівався. Просто він хотів, щоб це побачили ще й інші, якою віра має бути. І, знову ж таки, як і з прикладом сотника, який мав теж велику віру, про яку сказав Христос. Тобто ми бачимо, що в Євангелії двічі вже, ми з вами от зараз просто згадали, що двічі Христос особливо вказує на віру людей, причому язичників, які не знали Бога Яхве, вони не знали 10 заповідей Мойсея. Ні, ну, може, інтелектуально знали, але не пізнали як віруючі, вони не вірили в це, проте вони повірили в Господа. На цьому, до речі, і крилося, розкривалося вчення Христове, що не обов'язково бути іудеєм, щоб стати християнином. Ці дебати точилися між апостолами, але тим не менше ми розуміємо, прийшли до єдиного знаменник, те, що християнином може стати будь-хто. Неважливо, був він. Тоді ж насправді було дуже критично важливо для багатьох іудеїв, які навернулися до Христа, вони дійсно вбачали в тому, що Старий Завіт він повинен бути, і для них було незрозуміло, як язичник, який поклонявся Зевсу, імператору чи ще комусь, просто ставав християнином, вірив в Христа, а нічого зі Старого Завіту не мав виконувати. Були такі, ну, якби, конфліктні ситуації, але апостоли, водимі Духом Святим, звичайно, ці конфлікти розрулили. А жінка нас повчає саме ще й смиренню. Вона смирилася, що вона нижча, але вона отримала те, що вона хотіла. До чого я вів, що двоє язичників, віру яких підкреслив Христос, отримали зцілення своїх близьких навіть, ну, на відстані. Тобто десь Христос іде в будинок, а слугу сотника і дочку Хананеянки Господь зцілив на відстані. Тобто у той час вони вилікувалися, зцілилися. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Ну і молимося за наших захисників, свято яких ми сьогодні відзначаємо, і за яких ми сьогодні молилися за богослужінням, щоб Господь їх вберіг і дарував їм і нам усім перемогу та справедливий мир. До зустрічі завтра!